Кузьма Скрябін, справжнє ім'я Андрій Кузьменко, видатний музикант, автор пісень, письменник і телеведучий, а також людина, яка стала символом українського духу та національної самобутності. Його музика і творчість глибоко закарбувалися в серцях українців. Кузьма був не лише талановитим артистом, а й справжнім патріотом, який відстоював цінності своєї країни, доносячи їх до людей простою, зрозумілою мовою. Народився Андрій Кузьменко сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Самбір, що на Львівщині, а виріс у місті Новояворівськ. Ще змалечку Андрій проявляв неабиякі здібності до музики. Батьки підтримували його захоплення, і вже у шкільні роки Кузьма опанував фортепіано, виявляючи надзвичайний хист до створення мелодій. Свою музичну кар'єру він розпочав у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, заснувавши гурт «Скрябін». На початку дев'яностих Кузьма активно шукав свою музичну стилістику. Його творчість відображала тодішній український рок із впливами електронної музики та панк-року. Перші альбоми мали експериментальний характер і втілювали молодіжний дух, протест та жагу змін. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з виходом альбому «Мова риб» гурт здобув популярність, а разом із ним і Кузьма як лідер і автор більшості пісень. З кожним новим альбомом Скрябін і його фронтмен ставали все ближчими до народу, їхні тексти відвертими й чесними, іноді різкими, але завжди щирими. Кузьма не боявся говорити про складнощі, з якими стикалися українці. Такі пісні, як «Люди, як кораблі», «Старі фотографії», «Спи собі сама» стали саундтреками життя багатьох поколінь. Вони зберігали дух часу і виявляли настрій нації, смуток, розчарування, але також надію на краще. Кузьма мав свій особливий стиль спілкування з фанатами та загалом із публікою. Його коментарі завжди вирізнялися гострим гумором, іронією та сарказмом, які нерідко були спрямовані на висвітлення політичних, соціальних і культурних проблем країни. Своєю публічною позицією Кузьма завжди закликав до єдності, правди та порядності. Після подій Революції Гідності та початку війни на сході України Кузьма активно долучився до волонтерського руху, збираючи кошти та допомогу для українських військових і переселенців. У своїх інтерв'ю він різко висловлювався про ситуацію в країні, критикував недоліки української влади і закликав до змін. Кузьма завжди підкреслював, що незалежність України – це не лише здобуток, але й величезна відповідальність, яку потрібно нести. Його патріотизм був щирим і непідробним. Він завжди говорив, що сила України у її людях, у їхній здатності боротися, не втрачати віри, не здаватися навіть у найскладніші моменти. Для багатьох Кузьма став справжнім моральним орієнтиром, який допомагав усвідомлювати цінність свободи та незалежності.
Окрім музики, Кузьма проявив себе як талановитий письменник і телеведучий. Він видав кілька книг, зокрема автобіографічні «Я, Побєда і Берлін», «Я, Шонік і Шпіцберген», де з гумором та іронією описав свої пригоди й кумедні ситуації. Його книги стали справжнім подарунком для шанувальників і зайняли особливе місце в українській літературі. На телебаченні Кузьма працював ведучим кількох програм, серед яких популярна «Шанс». У цій програмі він разом із Наталею Могилевською допомагав талановитій молоді реалізувати свої творчі амбіції, підтримуючи і мотивуючи їх. Кузьма завжди був безпосереднім і щирим, чим і завойовував довіру аудиторії. Драматичним моментом для всієї України стала смерть Кузьми Скрябіна. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, повертаючись із концерту в Кривому Розі, Кузьма загинув у автокатастрофі. Його смерть стала величезною втратою для української культури. Україна не стала не лише талановитого музиканта, а й друга, символу сили духу та національної гордості. Творчість Кузьми й досі об'єднує людей. Його пісні лунають на концертах, у радіоефірах і на мітингах. У дві тисячі шістнадцятому році в Києві з'явився пам'ятник Кузьмі Скрябіну, а його іменем назвали вулиці у кількох містах України, зокрема й у Кам'янському. Кузьма Скрябін був людиною, яка втілювала у собі найкращі риси українця – щирість, прямоту, глибокий патріотизм і здатність долати труднощі з посмішкою. Він показав, що справжня сила людини у її здатності залишатися вірним собі та своїм принципам. Сьогодні Кузьма Скрябін залишається у серцях мільйонів українців як символ нескореного українського духу. Його творчість стала невід'ємною частиною культурного надбання, а його особистість – прикладом для наступних поколінь. Він залишив нам свій голос і свої пісні, які продовжують надихати й підтримувати навіть у найважчі часи.